Далі розділ пов'язаний з змінами в зовнішньому середовищі і як ці зміни впливають на обсяг проєкту. Тут нам треба знайомитися зі змінами в середовище. Нам треба оцінювати, пріоритизувати вплив цих змін на обсяг проєкту, на беклог проєкту. Так, рекомендувати варіанти змін обсягу беклогу відповідно до отриманих змін ззовні. І постійний перегляд зовнішнього моніторинг такий зовнішнього середовища для того, щоб розуміти, чи є вплив, немає впливу на проєкт. Разом ці кроки забезпечують те, що керівник проєкту знає, що відбувається назовні, чує, що там відбувається. Ці моніторинг, оцінка, адаптація до цих змін дозволяє керівнику проєкту захистити проєкт від ризиків, пов'язаних з зовнішніми факторами, і забезпечити те, що обсяг проєкту залишається життєздатним, узгодженим з бізнес-середовищем. І тут є така картинка класна. Її немає в документації PMI, але ж вона дає нам таке загальне розуміння управління великими змінами. До чого треба бути готовим. Якщо зміна відбувається в зовнішньому середовищі, як правило, це впливає навіть не на окремий проєкт або на окрему команду, а це може вплинути на цілу організацію. А потім вже зміни в організації будуть впливати на зміни в команді. І треба розуміти, що в нас зміна може відбутися тільки при п'яти основних складових. Інакше не буде. Якщо в нас є візія, бачення, куди ми рухаємося, якщо у нас є досвід впровадження змін, хоча б на рівні управління проектами, якщо у нас є стимул, необхідність впровадження змін, якщо на це є гроші, ресурси, і ми створили ще план впровадження цих змін, то тоді зміна відбудеться. Якщо ж у нас немає чогось, ми будемо в пастці одної з цих п'яти проблем. Так? Якщо є досвід, стимул, ресурси, план, але ж нема візії, до чого ми можемо з цим прийти, то получите непорозуміння. Якщо є бачення, стимул, ресурси, план, але ж нема досвіду, з цим ніхто раніше не стикався, отримаєте стурбованість. Чому наші партнери, німці, британці, так-то реагували на дії нашого ворога. Не було досвіду у всіх людей, які зараз живуть і керують сучасними країнами, вони всі народилися після того, як закінчилася Друга світова війна. Або були дітьми і не пам'ятають, як це було. Далі, якщо у вас є бачення, досвід, ресурси, план, а нема стимулу, тобто ніщо вас не змушує це робити, отримаєте супротив від персоналу. Для тих людей, тих учасників, для кого ви це робите. Якщо у вас є бачення, досвід, стимул, план, а немає ресурсів, ну, марність зусиль, витрата тих ресурсів малих, які є, але ж план, зміни не відбудуться. Ну і бачення, досвід, стимул, ресурси є, але не спланували роботу, отримаєте фальстарт, і знову нікуди не прийдете. Ось така прикольна, начебто, картинка, да, але вона дає загальне розуміння, як підійти до управління великими змінами як в організації, так і впроваджувати зміни в своїх проєктах. Ну і тут трохи тепер приземлено. Да. Перше, очікуйте зміни в зовнішньому середовищі. І цей крок передбачає постійний моніторинг, ідентифікацію змін навколо проєкту, навколо організації, які можуть вплинути на наш проєкт. Це може включати зміни там в законодавстві, в регуляторці, технологічні зміни, якісь там зміни геополітичної ситуації чи зрушення геополітики, або коливання риночних якісь показників. От, і обізнаність про ці зовнішні фактори дозволяє керівнику проєкту, команді проєкту передбачити потенційні впливи на проєкт і бути краще підготовленими до того, як реагувати на ці зміни. Що таке бізнес-середовище? Ми розділяємо його на два напрямки. Є зовнішнє середовище, внутрішнє середовище. Зовнішнє середовище може розділятися на регуляторне, тобто закони, регулювання, різні стандарти, яким має відповідати наш проєкт. Воно може відрізнятися за галузями, регіонами, країнами, але ж все, що пов'язано з законом. Далі ринкові умови – це такі економічні фактори, або конкуренція, вимоги клієнтів, якісь ринкові тенденції, які можуть впливати на результати або пріоритети проєкту. Далі технічні зміни, якісь там досягнення в технологіях, да, які можуть створювати нові або можливості, або виклики. Останнім таким геймченджером це був чат GPT з штучним інтелектом. Тому що, ну, зараз я, напевно, жодного інтелектуального співробітника не знаю, який б, ну, хоча б для там написання листів не користувався чатом GPT. Далі геополітичні фактори, політична стабільність, міжнародні відносини, глобальні якісь події. Ну, ми з вами прямо знаходимося в епіцентрі геополітики зараз, які можуть вплинути на проекти, на прийняття рішень в проєктах. Ну і різні там соціальні, екологічні аспекти. Тобто все, що пов'язане з кліматом, сталим розвитком, екологією, соціальною відповідальністю, ну, теж може вплинути на проект. І внутрішнє середовище. Внутрішнє середовище – це організаційна культура, тобто цінності, норми, там, правила поведінки, що характеризують нашу організацію або впливають на те, як проектом будемо управляти. Сама організаційна структура, тобто спосіб організації компанії, включаючи там лінії підпорядкування, ролі, обов'язки, посади, які в першу чергу будуть впливати на рішення в проєкті. Доступність ресурсів, як фінансових, людських, матеріальних, і пріоритети між різними проектами. Ваш проєкт може бути не самим пріоритетним для організації, тому і ресурсів може доставатися менше. Ну і вплив стейкхолдерів. Тобто інтереси, влада, очікування внутрішніх стейкхолдерів, включаючи там керівництво, інші підрозділи, інші проекти, ваша команда, це все сюди. От це все є бізнес-середовище. Є окремий принцип, який PMI просуває, 12 принципів, один із них зміни. Вони говорять, що зміни взагалі-то постійні тепер в світі. Ну, вони вже банальність сказали, але вони цю банальність вносять як один із принципів управління проектом. Тобто, оскільки зміни постійні, вам треба одразу продумати моделі, яким чином ви ці зміни будете впроваджувати. І для різних підходів, для підходу Agile і для підходу Waterfall, буде відповідно свій підхід до впровадження змін. Agile одразу готовий, Waterfall прийдеться організовувати якусь таку бюрократію, спосіб впровадження, процес впровадження змін.
Оцінка і пріоритизація того, що ми будемо впроваджувати після того, як ви зрозуміли, що в зовнішньому середовищі відбулося, щось помінялося, наступним кроком є оцінка того, як ці зміни вплинуть на обсяг проєкту, на наші плани, графіки. Це включає визначення потенційного впливу на результати, на терміни, ресурси, бюджет. Це пріоритизація цих впливів, що допоможе керівнику проєкту зосередитися на більш таких критичних областях, на які потрібно відреагувати прям негайно. І тут ми проговоримо такі моменти. Да? Це розуміння бізнес-середовища, тобто, коли ви ще знаходитесь на ініціації проєкту, коли ви прописуєте бізнес-кейс, там одразу можна пов'язати результати проєкту, ну не можна, а треба зв'язати результати проєкту з бізнес-цілями організації. Тобто подумати, для кого ви принесете своїм проєктом найбільшу цінність, хто буде вигодонабувачем вашого проєкту, да, бенефіціаром результату проєкту, хто отримує найбільшу цінність від проєкту. І з ними треба разом подумати, як цілі проєкту будуть зав'язані за цілі цієї бізнес-напрямку і їх власну стратегію розвитку. Таким чином, ви якби зосереджуєте увагу на одному бізнес-напрямку. Не дивитесь всі інші, да, а от на одному, де будуть відбуватися найбільше, да, ви отримуєте найбільший вплив на себе. Допоможіть знову так з ними поспілкуватися, як вони збираються себе просувати. Якщо це комерційні продукти, то як вони будуть конкурувати з іншими такими ж продуктами на ринку. Якщо це політичні партії, як вони будуть конкурувати з іншими політичними партіями. Ну, так, в залежності від того, що у вас за бізнес-напрям, подумати, як вони просувають свою послугу, от, як вони і що може вплинути на них. Підтримуємо організацію, цей підрозділ в напрямку їх діяльності. І якщо ми ці три пункти перше виконуємо, то нам дуже просто буде отримати зворотній зв'язок, що щось відбулося в їх діяльності і треба поміняти плани проєкту. Причини змін можуть бути зовнішні і внутрішні.
Зовнішні причини, як я сказав, це може бути там технічний прогрес, соціальні зміни, геополітичні зміни, все що завгодно. Внутрішні зміни це, ну, можуть бути якісь там необхідність в нових можливостях, хоча б спроможностях, да? Якісь там проблеми, щось то пішло не так, потреба підвищення продуктивності або там підвищення якості продукції. Ну, будь-що, що із самого департаменту, для якого ви це робите, прийшло до вас. Так? А зовнішнє – це все, що спочатку вплинуло на департамент або на всю організацію, а потім прийшло до вас. Наступне – це порекомендувати, як ви цю зміну будете впроваджувати після того, як оцінили зовнішні зміни, зрозуміли, що вони впливають на ваш проект. Треба зрозуміти варіанти і порекомендувати варіанти якісь там коригування обсягу або перепланування остаточної частини проєкту з врахуванням тих нових змін. Це може викликати чи включати пропозиції щодо змін розкладу, перерозподілу ресурсів, перегляду кошторису або всього бюджету. І мета полягає в тому, щоб адаптувати план проєкту до нових реалій. Тому що вам треба задовільнити вимогу не ту, що була колись, коли проєкт стартував, а задовольнити вимоги, які є в кінці проєкту. Тому постійно треба адаптуватися під зовнішні і внутрішні зміни. Більш того, може сприяти змінам. Ми знаємо, що зміни постійно, від них ми вже ніяк не відійдемо. Вони будуть відбуватися для всіх і завжди. Тому можна стимулювати зміни в організації. От, деякі люди мають схильність, ну, явно опиратися змінам або бути несхильними там до ризику. А середовище може якраз в якому вони знаходяться, може створювати таку консервативну культуру. Так? І ефективне управління змінами використовують таку мотиваційну складову, Для того, щоб не силою впроваджувати зміни, да, а саме через стимулювання і мотивацію. Хоча б по тому квадратику чи загальної схемі мотивації, да, от, верніше, до загальної схеми управління великими змінами. Якщо ви будете залучати до співпраці, до впровадження змін відповідних учасників, так, запустити цю двосторонню комунікацію, то це може створити середовище, в якому може виникнути прийняття і засвоєння змін, або в якому противники змін будуть обґрунтовано висказувати своє занепокоєння, яке треба буде опрацювати і вже більш правильно, більш безпечно для цих людей підійти до впровадження змін. Члени команди проєкту, керівник проєкту можуть працювати з відповідними стейкхолдерами для того, щоб якось оцінити опір, втому, неприйняття змін і збільшити ймовірність того, що зміни будуть успішно прийняті та засвоєні замовниками, одержувачами результатів проєкту. Це включає інформування про бачення, про цілі, пов'язані зі зміною на самій ранній стадії впровадження змін. Можна інформувати там, піарити якось переваги від змін, їх вплив на робочий процес, спрощення там роботи або покращення заробітку, можливості організації. Ну, тобто, всячески допомагати людям прийняти цю зміну. Адаптація і підтримка змін вам дозволяє пришвидшити зміни або навіть стимулювати потребу в зміні. Так. Зменшити вартість, яку ви витрачаєте на впровадження змін, і збільшити здатність стейкхолдерів та самого середовища засвоїти ці зміни. Спроба створити забагато змін за короткий час може привести до опору через насиченість змінами. Навіть коли стейкхолдери єдиногласно, да, чи одноголосно погоджуються на те, що зміни принесуть велику цінність або покращать якісь там кінцеві результати, вони все одно мають часто такі труднощі з виконанням тих дій, які принесуть в ітогі ці вигоди. Для сприяння реалізації вигід проект може також передбачати якісь там заходи щодо там посилення змін вже після того, як проект буде реалізований. От, наприклад, там навчання чи закриття попередніх систем, умовно, впроваджуєте нову систему, так, людина чи люди спочатку починають користуватися новою системою, потім через деякий час повертаються к старої. От якщо ви виключите стару систему і не будете давати доступ до неї, то можливості перейти назад не буде і все. Визнання та задоволення таких потреб стейкхолдерів у прийнятті змін упродовж всього життєвого циклу проєкту допомагає інтегрувати отримані зміни в проєктну роботу, підвищити ймовірність того, що все це буде якби правильно прийнято стейкхолдерами і впроваджено в життя. У PMI є ціла така книжка, окремо називається Managing Changes in Organization. Якщо хочеться цю тему як то більш глибоко осягнути, да, то от, будь ласка, повний документ, де все це прописано, як це робиться не тільки з точки зору проєктів, а як міняти організацію в цілому. Ну і якщо зміна впроваджена, нам треба постійно переглядати, що ж з нею відбувається. Цей крок підкреслює таку важливість постійного моніторингу зовнішнього середовища протягом життєвого циклу проєкту. Постійний перегляд забезпечує своєчасну ідентифікацію та вирішення будь-яких нових змін, запобігаючи таким, ну, непередбаченим якимсь там розривом в діяльності команди і дозволяючи проєкту адаптуватися до змінних умов. І це, зі свого боку, допомагає підтримувати актуальність проєкту, щоб він відповідав, як я сказав, не тим вимогам, які були колись, так, а поточним вимогам і узгоджувати більш ширшим таким бізнес-контекстом. Ну і сюди можна такі основні стратегії, да, внести, як постійне сканування середовища, тобто регулярно переглядайте, оцінюйте зовнішні фактори, які можуть вплинути на проект. Можна використовувати такі інструменти, як там SWOT-аналіз, для того, щоб оцінювати і переоцінювати сильні, слабкі сторони своєї команди, або навіть всієї організації чи того підрозділу, для якого ви створюєте результат. Далі оцінка впливу, так, це визначення потенційного впливу виявлених змін на обсяг проєкту і залучення стейкхолдерів для того, щоб розуміти наслідки або необхідне коригування в вашій документації ваших планів. Далі пріоритизація. Ну, тут написано пріоритизація беклогу, а так пріоритизація мається на увазі того, що ви будете робити. Так? Тобто забезпечення узгодження, да, проєктної документації з новими цілями і очікуваннями стейкхолдерів. Ну і саме управління змінами, тобто відстеження процесу, контролю змін, коригування обсягу, комунікація, донесення впроваджених змін до відповідних стейкхолдерів. Ну от це основні пункти в роботі з зовнішніми змінами.
Тепер зайдіть за посиланням в описі, прочитайте тут додаткову інформацію і обов'язково прочитайте рекомендовані розділи в літературі PMI. І потім в цьому сірому віконці плаваючому натисніть кнопку «Пройти іспит» і перевірте свої знання таску 3.3. Після того, як ви це зробите, по-перше, підтвердите, що ви це знаєте, а по-друге, система нарахує вам додаткову годину навчання. І вона буде відображена в вашому сертифікаті. Коли ви пройдете всі 35 тасків, отримуєте сертифікат на 35 годин навчання. От за цим посиланням «Мої іспити», так, або knowledgemap.pm/exams. І внизу ви можете завантажити сертифікат.